Він працював у міліції, брав участь у бойових діях на сході, а до національної поліції не потрапив. Єдиний зі свого відділку. Працівник Коломийського райвідділу Володимир Зузяк заявляє, після переатестації його не прийняли до нової структури, бо не хочуть бачити там чесних працівників. Мовляв, утиски розпочалися ще після того, як свого часу відмовився розганяти мирні демонстрації на Майдані. Не злюбили його й за те, що неодноразово розповідав про корупційні схеми в У М В С. Та офіційного пояснення, чому атестаційна комісія вирішила його не приймати, так і не почув, навіть коли навідався особисто до головного правоохоронця Прикарпаття.
Прийшли до начальника управління пана Шкутова, дзвонив до мобільного, по мобільному телефону, він мені каже, а ви що клоунаду устроїте? Ну, ми не хотіли прийняти, значить не хотіли прийняти. У нас виходить в країні така ситуація, що ті самі очільники міліції зараз прийшли в поліцію і приймають у поліції тих самих людей. От до мене дзвонили працівники правоохоронних органів, вони бояться просто-напросто розказувати це на, на телебаченні.
Дану ситуацію сам Володимир Зузяк пояснює особистими конфліктами з працівниками головного управління вже колишнього М В С, які зараз проводять кадрову перевірку працівників. Каже, на його захист постали майданівські активісти та громадські організації. А мешканці Косівщини навіть зібрали шість сотень підписів під проханням призначити його начальником тамтешнього райвідділку. Та й це не подіяло.
Знаєте, що вони пишуть на відповідь? Інформуємо вас, що з приводу даного питання лейтенант міліції Зузяк Володимир Олександрович особисто з рапортом не звертався. Одночасно хочемо подякувати вам за активну громадську позицію та небайдужість у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією України. Це пише начальник управління Шкутова. Шкутов. До нього звертається громада, шістсот чоловік, що вони знають, що у нас у Косові керівники поліції, самі міліціонери вимагають гроші, і працівник, начальник управління каже, що ну ми дякую вам що за суспільну політичну тему. І затримують людину одну, що взяла взятку, затримують людину другу.
Результати атестаційної перевірки Володимир Зузяк має намір оскаржувати у суді та звертатися до Міністерства внутрішніх справ. Щодо керівництва тепер уже головного управління Національної поліції в області, до якого апелює правоохоронець, то офіційного коментаря отримати наразі не вдалося. Пояснити дану ситуацію обіцяють дещо пізніше. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.